А вони так інтересно, під вишнями одного кольору.
Другий день зустрічі.
І такі запашні, а в яблуне воно просто рівненький грибочок, ну багато.
Така краса.
А ти не боїшся, що може їх перепутати, що вони трошки другі?
Ранок, сонечко світить. Всі снідають.
Я вже граю.
Всі щасливі і довольні.
Да, довольні всі. <laughs> Все.
Бувай.
Ми щасливі були.
Щасливі були. А важкенький. Він теж хотів їхати, да, Маш?
А я тебе водички наберу. Домашньої такої.
Да, це і холодно, і трошки там і зли, да, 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 да.
Да. Оце так на всякий случай кидаю, щоб близькі, а.
Да, да, да. Води, облити ще холодною водичкою, да.
Яка, яке їхнє село.
А ви скільки, скільки годин їсти? Да, я зрозуміла. Ні, я маю в виду в дорозі. Три. Часа три, так як ми до Києва.
Ну що ж, раз ви так діло.
Як до Києва, до Києва, так само й ви.
Все, радий був тебе познайомитися.
Ще нам може на Дніпро зустрінемося.
А де та Да.
Ну так а куди ми дінемося?
Да, там дзвонимося, да.
Господи, які наші голови. Да.
І вам щасливо.
Я думаю, що нас
Да, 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 мої хорошенькі, кріпіться, ростіться, бо
Дякуємо за все вам. Скільки ж не бачу, раді було, що все-таки в
Для історії.
раді.
конце концов, хоч в такому віці.
Ще якось Хорошо, хорошо, да, побачимося.
Оля, для історії. Для історії
Крепіться, тримайтеся.
Да, да.
фотографируем, да.
Спасибо, Танюша. І вам, і вам всього хорошого.
Все.
Да.
Все, спасибо за це все.
Стараємося. Да.
Все.
Вже їдемо додому, і ось хлопці вирішили заїхати ось в це місце. Це чиїсь тут от городи. Тут йдемо до річки, тут у їх така річка. Дивіться, який красивий город. А скільки там помідорів, ви тільки гляньте, зараз я постараюсь приблизити, дивіться. Люди не поливають, і скільки ось помідорчики, гляньте. Руки дребежать, дивіться. Клас. Тут така родюча, мабуть, земля, і воно від берега. І ось, бачите, так родить. Краса. Така краса. І тут проходило їхнє дитинство. І це вони вирішили сюди обов'язково підійти.
О, якби вам можна було передати оце повітря. Послухайте, як співають пташки, слухайте. Чуєте? Дивіться, яка це краса. Така природа тут. Так, ось тут стежечка проходить. І ось річка їхня. Ось така краса, гляньте.
Роман дзвонить, бачиш?
Боже, яка тут краса, хлопці.
Наникаю.
Юр, як тобі?
Галиночко, ти подиви, які місця рибні, рибні.
Ну, дивись, яка краса. Але вона якось ширша була. Це ж, бач, де оці кушарі, це ж тут, мабуть, річка була, ширина річки, да?
Да, це все. Да.
Я так понімаю?
Да, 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 да. Ну це заросло, воно берег то це осталося, а то заросло, а тут верби.
Угу. Я ж кажу, тут така кладка ось з дерева.
Оце трошки заросло воно.
А то там он була кладка, бачиш, он там одні остались пеньочки.
Боже, а там вербів вже ж зовсім не було.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І вода вже дуже грязна, бачиш, така прям.
Та нормальна вода, це для кожного літа вона це нормальна вода.
Да, це річкова, це так нормально, да. О, я пташки, послухайте, як співають. Це просто.
А диви, воно на вербі хтось катається, вірьовочка.
Ні, це провода всі йдуть електричні, я так зрозуміла.
Та ні, це якийсь телефон швидше всього.
Послухай, яка тут пташиний спів, глянь. І півень співає. Слухайте. Це просто.
Рай.
Да, ти що? Красота неймовірна, звичайно.
Та подиви, як воно рибка ходить.
Угу. Дуже гарно, прям ти що. Клас. Ось бач, скидається на воді риба.
Угу. Пліточка, верховодка.
Угу.
Воно бульбашки йдуть. Це коробчучок, мабуть, ходить.
Отака тут краса. А
А тут ми вас колись проважали.
да. А це хлопці ось зайшли.
І сюди бігали, да.
Тут ведуть, ось Петя, десь тут вспомнили дуже гарні місця є.
Дуже поле запаху.
Такі, дивіться, ось яка краса.
Оце тут то раніше їх жито е, сіяли. Отут жито було, оце, оце поле.
Хлопці
Угу.
А там було е, це садок був, садок, а нижче там, де ото можна було пройти, городина була.
згадують.
Е, капуста, редька.
Клас. І тут ось така природа.
А плавали в садок через це собаки.
Яка красота.
Ну, на кирпичному туди була кладка.
І тут ось прийшли до такої природи, такої, ой, яка краса. Аж там он село, і соняшники цвітуть. І така ось красота. Така дорожка ось. А з цієї ось сторони ви тільки гляньте, я не знаю, як ця трава називається, зараз я ближче покажу вам. Тут такий стоїть аромат від неї. Ви тільки подивіться, яка красота. Зараз я сфокусую. Отака. І оце ось подивіться, тут ось все оце поле, таке, чи воно горб якось так. Ось отут все в цій траві. Аромат стоїть не передать. І ось така краса тут у хлопців. І ось така тут дорога. Дорога дитинства.
Огромники повиростали.
Емоції зашкалюють у хлопців.
Захопи менше роком. І менше їх було, і менше дерева було. Та пройшов кіно.
Красота неймовірна. Ми тут рідко буваємо, але обов'язково вони приходять ось у ці місця красиві. Така краса, гляньте. І, звичайно, небо сьогодні. Дивіться, яке красиве. Така красота. Ось такі тут дерева, гляньте, яка краса.
п'ятдесят год приїжджати дивитися.
Неймовірна.
Та слухай, це ж то от приїдемо,
Це у хлопців така ностальгія тут.
зрення не хватить.
Така красота.
Чуєш, ще не хай.
І оце йдемо, і оцей медовий запах оцих трав. Ви ж тільки гляньте. Вся гора у цих квітах. Хлопці кажуть, що це деревій. Ну, я не знаю назву. Може, хто знає, напишіть. Ось така ця квітка, бачите? Така ось. І ось, будь ласка, весь горб. І такий, я ж кажу, медовий такий аромат стоїть тут. Ось така засуха, дивіться, геть порепала земля. Ось іду. І ось так тут порепала земля. Бачите? Так сухо.
А це ось йду. Тут говорять хлопці, що таке місце називається Левада. Ви тільки гляньте, тут люди косять і така краса. Подивіться, як ухожено тут. І відкривається ось така красота. Гляньте. А це вон хлопці пішли. Тут десь має бути ще потічок такий. І от вони пішли вперед подивитись, чи є, чи нема. Кажуть, що дуже смачна тут водичка. І ось гляньте на цю природу. Яка красота неймовірна. Ой, а повітря не можу вам передати. Легке, ароматне. Просто безподобно. А це ось тут має бути десь потічок. Ось така тут трава. І зараз попробую туди дійти. Хлопці вже там. Ой, така, дивіться, трава тут. І це треба дійти туди. Десь ось там, при долині, вон там є потічок. І зараз ми туди дістанемося. Така красота. Так, як тут злізти, не знаю. Ну, постараюсь. Ой, красота. Вон там хлопці. Бачите, під деревом. Ось із цим. І тут ось так красиво виходить. Зараз піду, подивлюсь і вам покажу, що ж там за потічок. Ось тут такий камінь, а ось тут і потічок. Ось дивіться. Хлопці його трішки промили вверх. О, і там ось дивіться, тече. Ні звідки водичка. І, хлопці, вона давно тут оце тече? Чи скільки ви сі...
Це життя.
Да?
Це життя заросло, а раніше яка тут вкусна була вода.
Клас. Угу. Клас. Ну да, воно, бачиш, тут як берег такий ось у висоті.
І біжить з-під гори.
Да. Угу.
Оце дивися, тут джерело, це де.
М. Джерело, ось сюди покажи.
Ага. Сейчас, подожди. І ось така тут краса. Такий собі потічок. Гляньте. Дзюрчить так собі. Заслухатися можна. Ой, люблю природу. Хоч тут і так заросло, але красиво. А це ось вирішили набрати водички цієї. Кажуть хлопці, що дуже була смачна.
А чого була вже є?
Да, ну зараз попробуємо, що як я її не знаю, яка вона. Така красота.
Комарів, звісно, як на березі. Ану, Юр, проба. Яка вона на смак. Да? І холодна?
Холодна, смачна просто вода.
Да. Представ.
Джерельна.
Я пам'ятаю, ми колись з Ларисою ще, да, заїжджали, ну тут більше було воно, це не, не було так заросше, да?
Ми заїжджали теж колись Тут дерева не було.
Угу. Ну, час іде.
Ще Ромини діти маленькі були, приходили сюди.
Це представ, скільки пройшло часу, років двадцять це точно. То що ж, за двадцять років, вибач, і ми постаріли, <laughs> і дерева виросли.
І водички трошки менше стало, збігла.
Да. Зараз і я попробую. Слухайте, це не передать.
Мгм.
Ой, це така живительна вода.
Та.
М-м. А яка ж вона прохолодна така в оцю спеку.
Ага.
Ой, смакота. Все, отака водичка в нас поїде з нами.
Да?
Ага.
Е, забудеш саме, то ота була полезна вода, мінеральна.
Угу. А, така вона із сірою трошечки, ага.
І такий от і привкус, да.
Ну, а це просто чиста, прям аж, на, як, п'єш і не нап'єшся.
Оце безподобно.
Ой, краса. Ні, воно того стоїть. <laughs> Затратити час і, і прийти ось сюди. Так що така красота у нас. Все, хлопці.
Що ще буде?
Ну, спасибо.
Ні, дякую, я вже так напилася, прям
Я тоже
А,
ти що.
здорово.
аж роса виступає прохладна.
Ага, прохолодна така.
Классно? Стоило сюди, да.
Так, а ні, ти що, це навіть не оговарюється.
Роса не балакай.
Повмивалися хлопці, <laughs> напилися. Красота.
Напитися не можна.
Ні запаха, нічого.
Добирай. Угу. Така смачна вода просто.
Настояща джерельна вода.
Угу. І так, так, ти подиви, яка прохолодна, наче ти знаєш, десь в холодильнику така холодна не була.
Угу. Ну не стоїть, щоб я ще раз путався. У мене настільки слизькі, з бутів вже не піду.
Ось.
А ти попробуй передній ніс.
Виходимо наверх. Дуже так слизько. Ой, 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 держіть, хлопці. Ой, можна гарно приземлитись. Все, піднімаємося наверх. Тут ще є ось такі квіти. Ой, я задихалася. Бачите, тут на горбі ось така краса. Такі квіти білі. Фух. Як я, так і знімаю вам. Ой, красота. А це ось тут такий каньйон є. І тут такий, така водичка тут. Ой, і тут так обережно, бо можна впасти. Така красота тут.
А там і голови, чи є А там кладку даже зробили. А знизу на горизонті є червона шапка.
А там
Клас.
Як переведено.
Така красота. Не попадайте.
Ось це дивіться, один є може, а може ти весь, а ти вже снимав?
Да.
Я думав, щоб роздулося.
Та ти що, ні? <laughs> Ти хочеш, щоб я впала?
Так. Тут має подивитися, що там водичка не йде.
А. Така водичка тут. І ось туди стікає. І там вон така краса. Ой, як гарно. Ой, аж заспокоює такий цей шум води. І ось така краса. Тече так собі річечка. І ось туди. Ми тут не часто буваємо, а ось заїхали подивитися. Людей тут багатенько. Ой, краса.